Війна за індивідуальну свободу кожного з нас, кожного з українців, а відповідно і кожного з європейців. Ми таким чином протягуємо руку допомоги. Його треба убити, щоб він накоїв менше гріха. Пані Інго, вітаю. Я ось нарешті сів записати відео з відповідями на ваші питання. Питання цікаві. І от перше питання, яке пов'язане, що змінила і продемонструвала війна у контексті нашого поступу чи повернення в Європу, якось так. Ну, звичайно, там в моїй цитаті на рахунок магдебурзького права є, ну, моя помилка, річ у тім, що в Лісабоні, звичайно, магдебурзьке право не діяло, там діяло своє право, а у Європі діяло декілька прав. Ну, вони всі якби мають спільне джерело, звичайно. Тому в цілому смисл правильний, так. А що змінила, продемонструвала війна? Я вважаю, що весь цей процес, ця страшна навала, з котрою ми стикнулися 24 лютого, він уособлює собою цей процес наше саме повернення додому. Повернення додому після полону. Ми були в довготривалому полоні 350 років, ну, можливо, насправді менше, скажімо так, з демонтажу Гетьманщини. От, але менше з тим, оцей московський полон, він тривав не одну сотню років. І зараз ми вирвалися з полону і вертаємося додому в коло своїх друзів, в коло своєї родини. А це європейська родина, це різні народи. Деякі з них для нас геть близькі родичі, фактично, якби там брати, сестри, дехто двоюрідні і так далі. Але це наша сім'я, наше коло з різних людей. Але людей, яких об'єднують певні такі глибинні цінності. Що це за цінності? А за них і йде війна. На мою думку, це не стільки навіть війна за нашу спільну домівку або за там захист Європи як спільної домівки, хоча це теж, а війна за індивідуальну свободу кожного з нас, кожного з українців, а відповідно і кожного з європейців. Тому що взагалі це основна категорія європейської цивілізації – індивідуальна свобода. Свобода як категорія. Не дарма в 13-14 роках на Майдані одним важливим гаслом було «Свобода – наша релігія». Це так і є для нас, для людей європейської культури.
Це так, свобода – це наша релігія. Може здатися, що Європа в цьому смислі змінилася, що вона поміняла цінності свободи на цінності комфорту, так би мовити, зручної теплої клізми. Особливо це можна відчути по Німеччині, там у таких от країнах. Ну, так, напевно, так і є, але все-таки ми відкрили вікно і подмухав вітер, вітер свободи туди, на захід з України. Мені здається, що Україна всіх дуже освіжила. Україна нагадала про те, що герой – це нормальна категорія, не архаїчна, а цілком собі оперативна, практична категорія. Це про нас. Україна – це і є той самий лицар, герой. А взагалі лицарський цей міф, там дуже важливий для Європи. От він зараз тут втілюється, тому що це ми, як і 500 років тому, воюємо шляхтою і козаками, москалі воюють бойовими холопами. От така от різниця. А шляхетські цінності – це, звичайно, не стільки навіть цінності домівки, хоча це теж, як цінності <clears throat> індивідуальної, особистої свободи. От це є наріжний камінь того, що відбувається. Наступне питання про внутрішній ринок визначається тим, що ми зараз всі живемо в ситуації війни. У зв'язку з цим війна, яка почалася, вона була для вас шоком, чи ви були готові? Дивіться, я належу до тих митців, котрі перебували в стані війни давно, саме в культурному такому от плані. Ми перебували в спротиві мистецькому, так, банальності, змосковщенню і от таким от всяким речам. Тобто сам по собі факт того, що почалася серйозна велика навала, він мене не шокував. В 16-му році вийшла моя книжка «Фаршрутка», в котрій була передбачена ця велика магічна, метафізична і містична війна, котра зараз відбувається. Шокував масштаб. Шокував масштаб, тому що до цього я не був готовий абсолютно. От шокувала оця от московицька, оцей авось, <clears throat> кошмарний кривавий авось, з яким вони і поперли на нас, в надії нас моментально залякати, поламати. Я зрозумів, що вони не зможуть цього зробити. І все ж таки масштаб навали, він шокував, це правда, це правда. Хоча сама по собі війна – ні. Ми в цьому стані війни знаходимося дуже-дуже давно. Якщо ми говоримо про початок війни в 13-14 роках, по суті. Та? Ну і до того, Україна, Московія, вони вічно знаходяться в стані війни. Ну, вже більше 500 років з моменту, по суті, того, як постала Московія, як структура, як терористична організація, яка хоче вкрасти наші смисли, нашу вітальність та наше життя і наповнити собою. Досі вони за це б'ються. Наступне питання. Але як можна було підготуватися до такого печерного звірства, такого варварства? Буча, яка вже стала ім'ям загальним, то був для вас шок для людей вашого оточення. Так, Буча, отаке звірство, це був повний шок. Річ у тім, що все-таки було якесь оманливе таке відчуття, що все-таки серед русських, ну, все-таки русські це якби, ну, як люди. <clears throat> Навіть оці от маргіналізовані провінційні дегенерати, котрі і складають кістяк російської цієї армії. Але, ну, тому що все ж таки, ну, якісь речі, котрі в школах, там навіть в російських, вкладають базові про добро і зло, що <laughs> обманювати погано, що вбивати людей просто так погано. Ну, тобто у них теж ці файли є в голові. Ну, от. Але дивним чином вони ні на що не вплинули. Тому бути русським – це бути твариною. Річ у тім, що <clears throat> людина – це транзитна істота. Нема такої природи, як людська природа. Людина – це місток між твариною і янголом, між підземним хтонічним кошмаром і небесною присутністю. Ось що це таке. І в цьому смислі, звичайно, українець, як людина, як носій цінності індивідуальної свободи, це набагато більш людина, ніж московит, навіть найбільш розвинутий. Наступне питання пов'язане з книгами. Еволюція або смерть пригоди павіана Томаса. Іде цитата про неолітичну літературу, аграрно-містичний реалізм, про життя ідіотів. І, власне, питання, що з лютого цього року в Україну прийшли російські фашистські війська, для котрих люди якби намагаються придумати ім'я – орки, рашисти, свинособаки. І ми бачимо, що люди не можуть підібрати потрібні слова. З чим це пов'язано? Ви знаєте, я думаю, це пов'язано з гіпнозом. Московія діє гіпнозом. Ну, це гіпноз різний, через релігійні організації, через медійку взагалі. Вони нас гіпнотизують, вони намагаються всіх заплутати. Ми не знаємо точно, як їх назвати. Хоча вони себе називають чітко – русські. От, але з іншого боку, це якби вкрадене слово. З іншого боку, в ньому <laughs> немає м'якого знака. А магія м'якого знаку робить слова «руський» і «руський» антонімами. Тому ми досі не можемо зрозуміти, як це все назвати, і ми підбираємо слова. Ну, я думаю, що врешті-решт з часом це все устаканиться. От під якою назвою москалі потраплять в підручники в майбутнього, так і буде. Я думаю, оптимальна все-таки назва – це московити. Вона історична, по суті, вона нейтральна, і вона чітко вказує на тих людей, на московитів. З іншого боку, є і більша конструкція, така як росіяни, це такий новотвір, по суті, ну, котра вказує, напевно, на змосковщених людей. Людей змосковщених, вони називаються росіяни. Ось. Іншого, не московицького походження. Напевно, так, але, я думаю, час покаже. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Наступне питання. Ганка Третяк, котра сказала, що маршрутка пророча. Дійсно, наскільки я вірю в пророчу якість мистецтва. Ну, бачите, для того, щоб передбачити щось, найкращий спосіб – це запланувати, ну, якби продумати, організувати і втілити. Тому пророцтво – це водночас і програмування. От, невідомо, сталося тому, що напророчили, чи напророчили тому, що має статися. От. Я думаю, що це курка і яйце, котре в метафізичному сенсі слова вони виникають водночас, як таке от, якби цілісне явище. Курка одразу з яйцем, і ніхто ні від кого не походить, вони з'являються водночас. Тому пророцтво в цьому смислі не тільки передбачення, але і планування до певної міри. Так? Ну, напевно, не складно було напророчити цю війну, тому що вона була розлита, так би мовити, от, в планах реальності, в котрій ми живемо. От. Мистецтво, так, це одна з функцій мистецтва і один з показників якості мистецтва, якщо мистецтво здатне передбачувати або програмувати майбутнє. Так. Наступне питання. Я, як людина, яка пишається тим, що має відношення до культури, дякуючи Олегові Тістолу, іменую себе діячкою культури. Хочу запитати у вас, як культура може впливати на суспільство? Чи вдалося діячам культури зробити щось в період з 14 по 22 для формування цієї політичної української нації? Культура впливає на суспільство. Ну, у культури багато функцій. Взагалі культура – це архівація досвіду, так? Набутого в боях за виживання, грубо кажучи, архівація і якби перенесення його в майбутнє. Така от функція культури. І саме цим ми займаємося. Архівуємо наш емоційний, розумовий досвід, психічний, всякий. Пакуємо в зрозумілі форми, в архіви і передаємо далі майбутнім поколінням. І <clears throat> зараз. Тому, ну, суспільство і культура невідривні, звичайно. Ясне діло, що культура впливає на суспільство, тому що суспільство – це і є культура. Просто втілена в біологічні <laughs> форми, так би мовити. Не буває культури самої по собі, тільки суспільством. Одна людина – це теж не носій культури, це просто одна людина. Має бути колектив, тоді є культура. Інша справа, що культура все-таки має Її задача не тільки архівація, але і вихід за межі себе, власне. Тому що коли культура просто самовідтворюється методом ускладнення постійного, така культура довго не проживе, це значить, що вона скоро <clears throat> закриється як проєкт. Тому важливо, щоб українська культура, вона могла виходити в смислопокладанні своєму за межі власне української культури і за межі власної культури як такої. Тобто українська культура має проповідувати щось більше, ніж просто культура. Знову ж таки, от ту саму цінність, категорію індивідуальної свободи. Я думаю, що в цьому <clears throat> і може бути місія української культури. Проповідь свободи, як категорії, як принцип. Так. <clears throat> Нещодавно слухала interview, журналіст питав одну з тих, хто знаходиться під обстрілами, чи вона співчуває російським матерям, діти яких покривають себе ганьбою, вмирають як потворні злочинці. Ні за що. Що ми відчуваємо з того приводу зараз? Що ми повинні відчувати як люди іудео-християнської культури? Ну, я <clears throat> думаю, що ХХ століття ну, зробило нас уже носіями не стільки іудео-християнської культури, а як щось нового. Просто ми це ще не усвідомлюємо. За ХХ століття <clears throat> з'явилися інші впливи. В нашій мові є такі слова, як карма, в побутовому абсолютно ми вживаємо смислі отакі от всякі штуки. Наша оптика змінилася, вона вже не вповні іудео-християнська, хоча в своїй основі так. <clears throat> Що ми повинні відчувати? Я дивлюся на це з іншої точки зору, не з іудео-християнської, а, наприклад, як це сказати, ну, дхармічної, буддійської. Річ у тім, що убивство ворога, такого злого собаки бешеної, це бодхічіта, це милосердя. Убиваючи московита, ми зупиняємо його у виробництві поганої карми, <laughs> тобто причинно-наслідкових зв'язків. Ми таким чином протягуємо руку допомоги. Його треба убити, щоб він накоїв менше гріха і мав шанс все-таки на якесь, якщо воно існує, майбутнє. Наступне питання. Ми є Європа. <clears throat> Це теж ви казали в нашому interview. Як вам Європа зараз? Яка вона насправді? Що відкрила війна? Ну, дивіться, нам часто здається, що Європа – це щось таке в моменті, якась політична ситуація, якісь португальські комуністи, угорський Орбан, <clears throat> якісь німці зі своїми клізмами і БМВ і так далі. Насправді Європа – це тисячолітня тяглість в просторі і часі. От вона нею і лишилася.
І ми їй про це зараз нагадуємо. Чи почує вона вповні нас, ми не знаємо. Але ми зараз демонструємо Європі, якби Європу минулого, Європу лицарську, котрій 700 років, 800, 600, от щось таке. От, тому <clears throat> Європа різна. І не тільки від країни до країни, але й від часу до часу. Ось. Що відкрила війна? Відкрила війна, на щастя, що все-таки Європа не померла. Вона заснула, але вона не померла. І все-таки оцей її хребет, котрий ми можемо бачити, її сутність у вигляді готичних соборів по всій Європі, готичних романських аббатств. От, оця от пам'ять про устремління цієї цивілізації за межі самої себе, за межі культури. Оця от готичність, оце полум'я. Мені здається, воно так і залишається основою цієї цивілізації. Інша справа, що вогонь треба знову роздмухати. Ну, це відбувається, як правило, через страшні кризи, катастрофи, потрясіння. <clears throat> Ну, власне, ми зараз це переживаємо. Я думаю, найближчі там десятки років через такі потрясіння пройде вся Європа, тому що це тільки початок. Наступне питання. Україна неймовірна ще й тому, що культурне життя не переривається, що життя продовжується. Наприклад, мій друг з Запоріжжя у минулому місяці передав дитячі книжки в Тростянецьку бібліотеку, тому вони дуже раділи. І це тільки маленький клаптик цього процесу. Ви будуєте плани? Ну, скажімо так, оперативні плани, звичайно, тому що я працюю. Зараз я працюю конкретно на державу, в прямому смислі слова, офіційно. От я вимушений будувати плани для того, щоб виробляти те, що вона в мене замовила. Так. Але в такому в широкому смислі я не будую ніяких планів і не бачу в цьому абсолютно ніякого смислу. Ну, це мій особистий шлях. Я не впевнений, що це добре. Напевно, хтось має все, все, все планувати. Я не такий. Я своє, як би сказати, у мене є відчуття, що я зробив достатньо уже для того, щоб не мати неврозу незробленості. Так? Я буду робити стільки, скільки зможу. Але я нічого не планую. Я просто живу, я намагаюся артикулювати свободу, говорити про неї, про цю цінність, про цю категорію, про цей принцип. В цьому, напевно, теж моя місія. Говорити про індивідуальні свободи, індивідуальну свободу, чітко проговорювати це, домовлятися з іншими людьми, а що ж це таке і так далі. Нам треба перемістити це слово «свобода» в загально-національний дискурс, не просто в якесь емоційне, а в конкретні категорії визначені, так, котрі можна препарувати в соціальному, в культурному і так далі.
От. Тому в цьому смислі так, це мій план – проповідувати свободу. Це план, але це не плани. От такі відповіді. Пані Інго, дякую вам. Вибачте, що довелося вам чекати. Я дійсно такий замордований трохи роботою. Спасибі, на зв'язку.